Друзі, всім доброго ранку! Що хочу сьогодні вам показати? Хочу вам показати свої пакетики з насінням сортових півоній. Ось, друзі, маю отакі сорти. Це я купувала в інтернеті у, у дівчинки Наталки. Ось я їх попідписувала. Що хочу показати вам. Е, значить, вже я думаю, що настала пора їх висіяти у ґрунт. Я не буду заморочуватися з, з горшками, тому що я не живу тут на дачі. І слідкувати за е, яка там вологість, яка там що, я просто не буду мати змоги. Я живу в городі, у місті, а добиратися зимою мені не буде чим. Е, розумієте, транспорту машини в мене немає. От, на велосипеді зимою не сильно поїдеш. Це я трошки відступила. Я хочу вам показати, я буду висівати ці насіннячка зараз у ґрунт. Я хочу вам показати, що і як. Дівчата запитують. Ось, мої дорогі, дивіться, я відкрила, ось, щоб вам було видно. У цьому пакетику багато насінинок. І тут такі білі корінці. Це зібрано з трьох сортів півоній, але це не мої півонії. Це я була, ходила в гості, там людина цим не займається. Вона каже, хочеш, збери. Я зібрала з сортових півоній, і це у мене суміш. Суміш. От, вже теж попускали корінці, а є ось чотири сорти, ті, які я навіть знаю назву, з якої мами вони були зібрані. Ось, наприклад, отака назва Dreamtime. Це дуже рання півонія, гібрид. Дуже гарна. Дивіться, які вже корінці. Тут тільки дві насінинки. Ой, треба вже висіяти. Бачите, дві насінинки. Вам добре видно? Друзі, я вам отако на зелененьке. О, бачите, які корінці вже? Ось такий сорт. Було тільки дві штучки. Dreamtime. Дві насінинки. Проросло.
Далі, друзі, що я ще купила? Ось отакий сорт. Це у дівчинки не було на продаж, але вона мені <clears throat> зі своїх насінин каже, більше не можу, але по дві штучки зроблю вам. Ну, дякую, і то добре. Дивіться, отакий сорт. Faithful Dream. Теж було дві штучки, дві насінинки. Я бачила тут корінці, зараз і вам покажу. Ось. Ось, от блискує, да, друзі? Зараз. Ось, о, бачите? Ось. Друга насінинка теж проклюнулась, я вже дивилась. У неї менший корінець, але є. Ось, я не хочу їх сильно дергати, щоб не повідломувати. Буду висівати. Отакий сорт. Faithful Dream. Третій сорт Early Canary. Зараз, ось о, теж, ось о, дивіться. Дивіться вже, які закручені корінці. І той, і той проклюнувся. Вам видно? Зараз, щоб вам було добре видно. Ось такий сорт. Теж було дві штучечки. Дві і проросло. А, друзі мої, пророщувала я їх у таких зіп-пакетах, ось ось, що були закриті. У серединку насипався вермикуліт. Небагато, бачите, ось тако по небагато. Він був вологий. <coughs> Ось такий, бачите, вологий вермикуліт. Всі насіниночки попроростали. З якого, з якого сорту поки нема, немає, я дивилася, не, не, не видно мені ще. Це ось такий лимон шифон. Було три штучечки. Ось вони три. Але чомусь ні одна з них не проросла. Не знаю чому. Всі сорти проросли. Ця суміш добре проросла. Не буду їх теж дергати, мої дорогі. Я вас, я, якщо ви вірите мені на слово, тут багато оцих білих корінців, багато попроклюнулися. Ось. Це наші, так сказати, місні <laughs> сорти, які про, росли тут, на місці. Це я була в гостях і там зібрала у людини. Ну, ось, мої дорогі, я вам показала. Значить, вони у вермикуліті, тут десь, ну, по столової ложки того вермикуліту.
От, чому не прорі... не проріс лимон шифон, не можу вам сказати. Не можу, навіть не бачу. Всі були в одних умовах. Всі пакети лежали у темному місці. У мене в кімнаті, у темному місці на тумбочці. Нікуди я їх не виносила, ні на яке сонце, ніде. І, бачите, чотири пакета, в чотирьох пакетах добре проросли, не проріс тільки лимон шифон. Не знаю чому. Не знаю. Не видно поки корінців, але сьогодні я їх всі повисаджую, повисіваю. Треба цим уже займатися, тому що, друзі... А, ще не сказала, мої хороші. Буду обов'язково підписувати. Нарізала отакі з баночки від води і від пива. Нарізала такі от. Підписувати буду звичайною такою ручкою, самою простою. І таку, коли пишеш, воно видавлюється. І поприкріпляю, ось, наприклад, ось. Ось, дивіться. О. І буду отако закріпляти. І буду, щоб я знала, бо, ви знаєте, обов'язково все позабувається за зиму, я це точно знаю. От, ще запишу собі сюди у записник, запишу обов'язково, що, де, який рядок, все відмітю. Ну, все, дорогенькі мої, що я буду сипати у ямку? Ямку буду робити не глибокі, не глибокі ямки. Сипати буду пісок обов'язково. І є у мене цей косна мука насиплю. Всього потрошки. Такого більш нічого нема, добриво не буду сипати. Ну, отак, друзі, що з цього всього вийде, я вам там на вулиці покажу. Це відео для тих, хто цим цікавиться, кому це цікаво.
Друзі, ось зараз вам все покажу одразу, щоб уже тоді не дволь-, ви не відволікати ні себе, ні вас, ви зрозуміли. Дивіться, копаємо ямочки. Ось я зробила тут, скільки у мене тут? У мене тут дванадцять ямочок на дванадцять сортів. Значить, ямочка не глибока. У нас, бачите, яка ще волога земля, прямо волога-волога, вам видно. Ямка не глибока. Добавляємо потрошки косної муки, пісок зараз я насиплю. І туди, зараз покажу, як я акуратно туди викладаю насіннячка. Чуть-чуть присипаю і що далі? Зараз все покажу.
А чому саме тут я е, таку собі е, таку діляночку зробила? Тому що тут є постройки і кущ деревовидної півонії, е, знаєте, коли буде сильна спека, така літня, все одно буде трішечки прикривати. Не на сильно відкритому сонці, тому що вони ж все-таки будуть маленькі, ці малиші такі, і їм буде сильно жарко. Ну, це я так рішила, я тут завжди їх садю. Мені тут подобається, я так думаю, що їм теж. А тоді вже я їх викопую і розсаджую далі. Друзі, я закінчила посівну, посіяла насіннячко, те, що я вам розказувала, показувала, дев'ять сортів. І бачите, як я ще тут зробила. Знаєте, це що? А це, мої любі, від котиків моїх. Якщо котики почнуть рить, земля дуже така, знаєте, свіжо копана, рихла, їм, звісно, тут все подобатиметься, але ж треба, якщо вони пориють, насінинки поранять, корінці подривають і, і все, все пропало. І тому я, отакі в мене міри. Бачите? Ось, друзі. Бачите, оце такі понаписувала бірочки, попідписувала і порозлажувала отакі гілки. Це все потрібно, тому що вони все почнуть рить. Ви знаєте, собачки, котики, вони люблять оце все діло. Оце такі от. Все, друзі мої. Оце на цьому о, закінчую своє відео по, по, по посіву насіння. Будемо чекати весни. Всього вам найкращого.